Новий зенітний батальйон на Львівщині в області створили ще один підрозділ для протиповітряної боротьби. Саме йому нині відправили п'ятнадцять позашляховиків для мобільних вогневих груп. Їх придбали громади та підприємці і урочисто скерували військовим. За допомогою цих автівок, каже командир підрозділу, військові зможуть ефективно відбивати ворожі атаки на Львівщину.
Дякую вам за оказану довіру, за те, що забезпечуєте транспортом і необхідним майном для виконання завдань. Цей підрозділ покликаний для того, щоб створити безпечне небо над нашою областю.
Позашляховики обладнані всім необхідним для виявлення ворожих шахедів. До слова, аби укомплектувати їх з обласного бюджету Львівщини виділили вісімнадцять мільйонів гривень.
В кузовах вказаних автомобілів встановлюються і відповідні кулемети, і засоби виявлення. Мова йде і прожектора, і лазерні указки, і інше обладнання, яке необхідно для військовослужбовців.
Додамо, Львівська ОВА передала вже дев'яносто п'ять автівок для мобільно-вогневих груп. Втім, обіцяють, до кінця року їхня кількість зросте до сотні. Надія Ковальчик, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.